Значить, в Міністерстві оборони України опрацьовано проєкт постанови Кабінету міністрів України про розмір і порядок виплати грошової компенсації деяким категоріям військовослужбовців Збройних сил України. Зазначена постанова прийнята. На підставі постанови внесені відповідні зміни до наказу Міністерства оборони України номер 737. Відповідно до положень зазначеної постанови, грошова компенсація за піднайом житла буде надаватися особисто військовослужбовцю на підставі його рапорту на командира військової частини та комплекту відповідних документів і не зобов'язує військовослужбовця укладати договір оренди або піднайму житла. Також цією постановою визначений максимальний розмір грошової компенсації у разі, якщо сім'я військовослужбовця становить 3 і більше осіб, розмір компенсації збільшується у 1,5 рази. Упровадження цієї постанови надасть можливість вирішити проблему забезпечення житлом більш ніж 10 тисяч сімей військовослужбовців шляхом часткової компенсації матеріальних витрат за піднайом житлового приміщення до моменту отримання ним службового або постійного житла. Право на отримання грошової компенсації мають сім'ї офіцерів, які не забезпечені службовим житлом, не отримали постійне житло за рахунок держави або грошову компенсацію за належне їм житло, а також курсанти, які мають сім'ї у разі відсутності сімейних гуртожитків або житла за місцем проходження навчання. Конкретний розмір грошової компенсації, яка надається військовослужбовцю за піднайом житла, встановлюється на відповідний рік та визначається щороку в наказі Міністерства оборони України про бюджетну політику. Виходячи з наявного фінансового ресурсу, який передбачений у кошторисі Міністерства оборони України для цієї виплати за пропозиціями, які готуються у головному квартирно-експлуатаційному управлінні. За даними, які подані військовими частинами на установами та організаціями, загальна потреба на грошову компенсацію становить близько 300 мільйонів гривень. Зазначену компенсацію мають право отримати 11 680 сімей військовослужбовців. Однак слід зазначити, що на виплату грошової компенсації за піднайом житла у 2014 році передбачено державним бюджетом суму у розмірі 120 мільйонів гривень. Виходячи з наявного фінансового ресурсу, запропоновано встановити на 2014 рік наступні розміри грошової компенсації за піднайом житла. Так, у місті Києві сума для сім'ї військовослужбовця з трьох осіб буде становлювати 1200 гривень на місяць. У місті Києві для військовослужбовців з сім'ями 3 та більше осіб буде становити 1800 гривень.
В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 900 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких менше трьох членів сім'ї. В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 1350 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких 3 і більше членів сім'ї. В інших населених пунктах 900 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких 3 і більше членів сім'ї. У разі коригування видатків з державного бюджету України розмір виплат компенсації за піднайом житла також буде змінюватися. <clears throat> Для прийняття рішення для отримання компенсації військовослужбовець звертається з рапортом до командира військової частини та комплектом необхідних документів. Грошова компенсація за піднайом житла виплачується, починаючи з дня реєстрації поданого в установленому порядку рапорту військовослужбовця, офіцерського складу або курсанта на виплату грошової компенсації за піднайом найом житла. Військовими частинами, установами, організаціями збираються усі необхідні дані про бажаючих отримати компенсацію та надаються заявки до Головного квартирно-експлуатаційного управління. В свою чергу, головне КЕУ розробляє розподіл та надає до затвердження пропозиції, виходячи з наявного фінансового ресурсу, до Департаменту фінансів Міністерства оборони України. Після того, як пропозиції погоджено через Державну казначейську службу, кошти потрапляють на рахунки військових частин. <clears throat> Слід зазначити, що також існує проблема, яка виникає з неповного подання інформації від Державної реєстраційної служби України. Вона заключається в тому, що не завжди військовослужбовець отримує повну інформацію про наявність або відсутність у нього майнових прав. Тому на даний час у Міністерстві оборони опрацьовані відповідні зміни до наказу Міністерства оборони України номер 737, які передбачають отримання будь-якої інформації, відмову, витягу інформаційної довідки із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про належне військовослужбовцю або члену його сім'ї нерухоме майно. Таким чином, отримання будь-якої інформації з Державної реєстраційної служби України наряду з іншими документами буде являтися підставою для опрацювання та оформлення компенсації для піднайому житла для військовослужбовців та членів їх сімей. Зазначений проєкт опрацьований Міністерством оборони України, погоджений з усіма зацікавленими структурними підрозділами, на даний час знаходиться на розгляді керівництва Міністерства оборони України.